Слухайте з вірою до кінця ці чудотворні молитви, Господь обов'язково зцілить вас, врятує життя, захистить і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Пресвятая вічна любов, джерело всіх благ, схиляю коліна перед Тобою у благовійному трепеті та смиренні. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прийми, о милосердний Спасителю, моє щире і сердечне звернення, бо до Тебе йду з вірою і надією, бо Ти є наш єдиний владика і захисник. Господи, Ти, який у безмежній милості своїй зцілював сліпих, очищав прокажених, воскрешав мертвих і дарував надію всім стражденним, зглянься милостиво на мене, на достойного раба Твого. Промов слово своє, душа моя буде оздоровлена, тіло моє буде зцілене, і серце моє буде сповнене Твоєю святинею. Ти, що даєш зцілення кожній душі та тілу, прошу Тебе, милосердний Ісусе, відведи від мене всі недуги і хвороби. Очисти мене від усіх гріхів і осквернень, дай мені сили і терпіння приймати випробування з вірою та покорою, наповни мене Твоєю святою благодаттю, даруй здоров'я та душевний спокій, щоб у всьому житті моєму я прославляв Тебе, Спасителя мого. Господи, Ти, який через хрест і воскресіння своє дарував нам вічне життя і спасіння, допоможи мені зберігати віру, тверду надію живу і любов безмежну, даруй мені благодать Духа Святого, щоб у всі дні життя мого служити Тобі з чистим серцем, виконуючи Твої святі заповіді. Прийми, о Господи, мої молитви і прохання, і даруй мені зцілення від усіх хвороб і немочей, благослови мене, захисти від усіх бід і напастей, даруй мені мудрість у всіх ділах моїх, щоб у всьому я знаходив волю Твою святую і прославляв ім'я Твоє святеє, бо Ти єдиний наш Спаситель і захисник, бо Ти є Бог наш, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, наш Спасителю, Вседержителю, Ти що зійшов з небес заради нашого спасіння, вознісся на хрест, щоб дарувати нам життя вічне, вислухай наші щирі молитви і зглянься на нас з безмежною милістю Твоєю. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи Ісусе, Вчителю і наставнику наш, ми грішні і недостойні, припадаємо до Тебе з вірою та надією, Ти лікар душ і тіл наших, і ми взиваємо до Тебе в годину наших страждань та випробувань. Даруй нам, Господи, зцілення від недуг, що обтяжують наші тіла та душі, визволи нас від хвороби немочі, як визволяв Ти сліпих, кульгавих, прокажених та всіх страждаючих у дні Твого земного життя. О наймилосердніший Ісусе, пом'якши наші страждання і зішли на нас благодатну поміч Твою. Прийми наші молитви, як колись приймав молитви і сльози нужденних, що припадали до Тебе з проханням про поміч і милість. Ти сказав: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Вчини ж так, Господи, щоб зцілення та полегшення прийшли до нас за Твоєю всемогутньою волею. Ми просимо Тебе, Вседержителю, благослови наших лікарів і всіх, хто трудиться для нашого одужання, даруй мудрість, силу і терпіння у їхньому служінні. Провадь їхні руки і серця, щоб вони стали знаряддям Твого милосердя і любові. Господи наш Ісусе, спаси нас від усіх ворогів, видимих і невидимих, від усякої бідності, голоду, стихійного лиха та несподіваної смерті. Захисти наші домівки, наші сім'ї та всіх, кого любимо. Нехай Твоя свята рука оберігає нас на всіх шляхах наших. Господи, дай нам силу і мужність переносити всі випробування з вірою та терпінням. Вчини, щоб ми завжди бачили у Тобі нашого Спасителя і Заступника. Нехай буде воля Твоя свята у всьому нашому житті, і нехай ми завжди величаємо і славимо Тебе за Отцем і Святим Духом на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, молитвами Пресвятої Богородиці, святого Іоанна Хрестителя, святих апостолів святих і праведних Твоїх, і всіх святих помилуй, спаси нас. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, прихили до нас своє милосердне вухо, у молитві підносимо до Тебе свої серця, шукаючи Твоєї святої присутності і благословення. О Господи всемогутній, милосердний, Ти є нашим пастирем, і ми не потребуємо нічого, крім Тебе. Веди нас у святи на тихі води, відновлюючи наші душі. Твоя любов і доброта обдаровують нас щодня. Господи, ми молимося Тобі, як Давид молився. Господи, схили вухо Твоє, вислухай мене, бо я нужденний і бідний, збережи мою душу, бо я відданий Тобі. Спаси раба Твого, що на Тебе надіється. Ісусе, лікарю наш, Ти прийшов у цей світ, щоб зцілити всяку неміч і всяку хворобу. Торкнися нас своєю цілющою рукою і віднови наше тіло та дух. Напишіть імена та прохання в коментарях. Вилікуй мене, Господи, і я буду вилікуваний, спаси мене, і я буду спасений, бо Ти хвала моя. Ми просимо Тебе, Господи, зціли наших рідних і близьких, даруй їм здоров'я і силу, щоб вони могли прославляти Твоє ім'я, віднови їхні тіла і даруй їм спокій душі. Ти щит для мене, моя слава і той, хто піднімає мою голову. Господи Ісусе, Ти є наш захисник і притулок у часі скорботи. У Тебе шукаємо допомоги, бо Ти є наша фортеця і твердиня. Боже, Ти є моя сила, я на Тебе надіюся, Ти мій прихисток у день скорботи. Милосердний Ісусе, подай нам благодатну поміч у всіх наших справах і намірах, веди нас шляхом праведності, освячуй наші серця, щоб ми жили за Твоїми заповідями. Дай мені розуміти шлях заповідей Твоїх, і я роздумуватиму про дивні діла Твої. Господи, даруй нам віру, щоб ми могли відчувати Твою присутність у кожному моменті нашого життя. Зміцни наш дух, щоб ми могли вистояти в випробуваннях і прославляти Твоє святе ім'я. Нехай серце моє буде досконалим у Твоїх заповідях, щоб я не був засоромлений, о всемогутній милосердний Боже.
Почуй наші молитви і даруй нам Твою благодать. Ми покладаємо нашу надію на Тебе і віримо, що Ти є наш Спаситель і Визволитель. Амінь. Вселюблячий Господи і Спасителю наш Ісусе Христе, що з любов'ю і милосердям заглядаєшся на недуги наші, прославляємо Тебе, Сину Божий, і молимося до Тебе. Зціли наші душі та тіла, щоб у вдячності співали Тобі, Ісусе, лікарю наш небесний, зціли нас рабів Твоїх. Ангелів творчий, лікарю душ наших, Ісусе, у дусі смирення, припадаємо до Тебе, взиваючи. Ісусе, що хворих зціляєш, почуй наші молитви. Ісусе, що немічних відвідуєш, підтримай нас у скорботі. Ісусе, що душі тіла освячуєш, даруй нам благодать Твою. Ісусе, що очі сліпим відкриваєш, дай нам духовне прозріння. Ісусе, що біснуватих звільняєш, звільни нас від гріхів і спокус. Ісусе, що мертвих воскресаєш, даруй нам життя вічне. Ісусе, лікарю наш небесний, зціли нас рабів Твоїх. Бачивши Твоє милосердя до хворих і стражденних, Тебе, Христе, величаємо, бо Ти зцілення приносиш усім, хто до Тебе прибігає, з вірою і надією співаючи, Алілуя! Господи Ісусе, що явив силу свою в чудесах зцілення, підносимо до Тебе наші молитви. Ісусе, що розслабленого підняв, підніми нас у вірі і надії. Ісусе, що прокажених очистив, очисти наші душі від гріхів. Ісусе, що кровоточиву жінку оздоровив, даруй нам силу в наших немочах. Ісусе, що мертвого Лазаря воскресив, воскреси нас у вірі живі. Ісусе, що глухонімого оздоровив, дай нам голос і слух до молитви. Ісусе, що всіх до себе закликаєш, прийми нас у любові Твоєї. Ісусе, лікарю наш небесний, зціли нас рабів Твоїх. Сила Твоя, Господи, немає меж, і всяка неміч відступає перед Тобою, тому з довірою припадаємо до Тебе і молимося. Зціли наші недуги, щоб радості співали Тобі. Алілуя! Ісусе, Сину Божий, що зглянувся на скорботних і нужденних, вислухай наші прохання. Ісусе, що немічних зціляєш, зціли наші тіла і душі. Ісусе, що покійним життя даєш, даруй нам життя вічне. Ісусе, що всі наші болі знаєш, допоможи нам у скорботі. Ісусе, що всіх утішаєш, утіш наші серця у печалі. Ісусе, що хворих відвідуєш, відвідай нас у милосерді Твоєму. Ісусе, що грішників прощаєш, прости наші провини. Ісусе, лікарю наш небесний, зціли нас рабів Твоїх. Славимо Тебе, Ісусе, бо Ти лікар душі тіл наших, і віримо, що через Твою любов і милосердя зцілення отримуємо, коли співаємо Алілуя. Ісусе, Ти є джерело благодаті і зцілення, до Тебе припадаємо з надією. Ісусе, що у водах Віфезди зцілював, зціли нас благодаттю Твоєю. Ісусе, що на своїх учнях показав любов, наповни нас любов'ю до ближнього. Ісусе, що на хресті страждав, даруй нам силу нести наші хрести. Ісусе, що воскрес із мертвих, воскреси нас у вірі живі.
Ісусе, що всіх зціляєш, зціли наші душі і тіла. Ісусе, що спасаєш від смерті, даруй нам життя вічне. Ісусе, лікарю наш небесний, зціли нас, рабів Твоїх. Христе Спасителю, що з любов'ю до людей своїх дива твориш, прийми наші молитви і зціли нас, щоб у вдячності співали Тобі, Алілуя. Ісусе, що всюди присутній і всіх нас знаєш, вислухай наші молитви. Ісусе, що сліпим прозріння даєш, даруй нам світло Твоє. Ісусе, що глухим слух відкриваєш, відкрий наші серця до молитви. Ісусе, що прокажених очистив, очисти наші душі від гріхів. Ісусе, що паралізованих піднімаєш, підніми нас у силі духу. Ісусе, що всіх благословляєш, благослови наше життя. Ісусе, що кожного любиш, наповни наші серця Твоєю любов'ю. Ісусе, лікарю наш небесний, зціли нас, рабів Твоїх. О Ісусе, джерело життя і безмежної любові, що милостиво зцілюєш кожну недугу і слабкість, молимося до Тебе, укріпи нас у вірі, щоб завжди співали Тобі. Алілуя. Ісусе, що прийшов на землю, щоб врятувати людство, вислухай наші молитви за зцілення. Ісусе, що пролив кров свою заради нас, зціли наші рани. Ісусе, що даруєш мир і спокій наповни наші серця Твоїм миром. Ісусе, що любиш нас безмежно, навчи нас любити Тебе і ближнього. Ісусе, що приніс зцілення у світ, даруй нам здоров'я душі і тіла. Ісусе, що нас ведеш до спасіння, допоможи нам бути вірними Тобі, Ісусе, що прощаєш наші гріхи, дай нам силу прощати інших. Ісусе, лікарю наш небесний, зціли нас, рабів Твоїх. Ісусе Христе, джерело життя і невичерпної благодаті, що зцілюєш усіх, хто з вірою приходить до Тебе, зглянься на нас і подай нам своє зцілення, щоб ми з радістю співали Тобі. Алілуя. Господи Ісусе, Ти єдиний, хто можеш принести справжнє зцілення та спокій, вислухай наші молитви. Ісусе, що зцілюєш рани душі, наповни нас Твоїм миром. Ісусе, що даруєш надію безнадійним, зміцни нашу віру у Тебе, Ісусе, що ламаєш кайдани гріха, звільни нас від духовних тенет. Ісусе, що зцілюєш у любові, навчи нас бути милосердними, Ісусе, що всіх приймаєш до себе, даруй нам захист під Твоєю благодаттю, Ісусе, що даруєш життя вічне, веди нас до царства Твого. Ісусе, лікарю наш небесний, зціли нас, рабів Твоїх. Прославляємо Тебе, Господи Ісусе, бо Ти наш Спаситель і Цілитель, що не залишаєш нас у скорботі і бідах. З вдячністю молимося до Тебе і співаємо Алілуя. Ісусе, Ти є нашим пристановищем і силою, подай нам Твоє зцілення і благодать. Ісусе, що оздоровлюєш від духовної сліпоти, відкрий наші очі на істину, Ісусе, що допомагаєш у бідах, дай нам силу перемагати спокуси. Ісусе, що виливаєш свою благодать, освяти наші життя і серця.
Ісусе, що лікуєш від хвороб, зціли нас від немочей, тілесних і духовних. Ісусе, що приносиш мир у серця, дай нам внутрішній спокій і радість. Ісусе, що ведеш нас шляхом правди, допоможи нам йти за Тобою вірно. Ісусе, лікарю наш небесний, зціли нас, рабів Твоїх. О Господи Ісусе, Ти наш Спаситель і лікар, що любиш нас і зцілюєш наші недуги, прийми наші молитви і зціли наші душі і тіла, щоб ми завжди співали Тобі. Алілуя! Господи Ісусе, Ти є світлом у темряві нашого життя, просвітли наші душі своєю благодаттю. Ісусе, що зцілюєш рани серця, віднови в нас любов і милосердя. Ісусе, що приносиш зцілення безнадійним, дай нам надію і віру в Тебе. Ісусе, що вивільняєш від гріхів, очисти наші серця від усього нечистого. Ісусе, що підтримуєш у скорботі, укріпи нас у важкі хвилини життя. Ісусе, що даруєш свою благодать, освяти нас і наші домівки. Ісусе, що ведеш до життя вічного, покажи нам шлях до спасіння. Ісусе, лікарю наш небесний, зціли нас, рабів Твоїх. Славимо Тебе, Господи Ісусе, бо Ти наше спасіння і зцілення, що даруєш нам надію і силу, у вдячності молимося до Тебе і співаємо Алілуя. Ісусе, що милосердно приймаєш наші молитви і зцілюєш наші недуги, вислухай наші прохання. Ісусе, що зцілюєш від духовної смерті, даруй нам життя вічне. Ісусе, що приходиш до нас у святій Євхаристії, наповни нас Твоєю присутністю. Ісусе, що благословляєш кожну душу, благослови наші починання. Ісусе, що прощаєш гріхи наші, даруй нам благодать покаяння. Ісусе, що допомагаєш у випробуваннях, дай нам терпіння і силу. Ісусе, що ведеш нас до світла, навчи нас бути світлом для інших. Ісусе, лікарю наш небесний, зціли нас, рабів Твоїх. Ісусе, Спасителю наш, що прийшов, щоб зцілити і спасти всіх, хто до Тебе прибігає, ми величаємо Тебе і з радістю співаємо Алілуя. Ісусе, що даруєш нам свою благодать і милосердя, прийми наші молитви за зцілення і благословення. Ісусе, що зцілюєш наші рани, дай нам Твою силу і міць. Ісусе, що рятуєш від небезпек, захисти нас від усякого зла. Ісусе, що даруєш мир, наповни наші душі Твоїм спокоєм. Ісусе, що ведеш нас до спасіння, допоможи нам йти праведним шляхом. Ісусе, що любиш нас безмежно, наповни наші серця Твоєю любов'ю. Ісусе, що зцілюєш усі наші недуги, даруй нам повне одужання. Ісусе, лікарю наш небесний, зціли нас, рабів Твоїх. Господи Ісусе Христе, Ти наш Спаситель і Цілитель, що даруєш нам свою любов і милосердя, вислухай наші молитви і зціли наші душі і тіла, щоб ми завжди співали Тобі. Алілуя.
Ісусе, що приймаєш наші молитви і даруєш зцілення і благодать, прославляємо Тебе і просимо. Ісусе, що зцілюєш серця розбиті, даруй нам нове життя у Тобі. Ісусе, що даруєш своє милосердя, прости наші гріхи і провини. Ісусе, що приносиш радість у скорботі, наповни наші душі радістю Твоєю. Ісусе, що даруєш надію безнадійним, зміцни нас у вірі і надії на Тебе. Ісусе, що зцілюєш від хвороб, зціли наші тіла від усякої недуги. Ісусе, що ведеш нас до життя вічного, допоможи нам дійти до Царства Твого. Ісусе, лікарю наш небесний, зціли нас рабів Твоїх. О Ісусе Христе, джерело життя і благодаті, прийми наші молитви і зціли нас від усіх недуг, щоб ми завжди співали Тобі з вдячністю. Алілуя, алілуя, алілуя. О Ісусе Христе, джерело життя і благодаті, прийми наші молитви і зціли нас від усіх недуг, щоб ми завжди співали Тобі з вдячністю. Алілуя, алілуя, алілуя. О Ісусе Христе, джерело життя і благодаті, прийми наші молитви і зціли нас від усіх недуг, щоб ми завжди співали Тобі з вдячністю. Алілуя, алілуя, алілуя. Ангелів творче, лікарю душ наших, Ісусе, у дусі смирення припадаємо до Тебе, взиваючи. Ісусе, що хворих зціляєш, почуй наші молитви. Ісусе, що немічних відвідуєш, підтримай нас у скорботі. Ісусе, що душі тіла освячуєш, даруй нам благодать Твою. Ісусе, що очі сліпим відкриваєш, дай нам духовне прозріння. Ісусе, що біснуватих звільняєш, звільни нас від гріхів і спокус. Ісусе, що мертвих воскресаєш, дай нам життя вічне. Ісусе, лікарю наш небесний, зціли нас рабів Твоїх. Вселюбичий Господи і Спасителю наш Ісусе Христе, що з любов'ю і милосердям зглядаєшся на недуги наші, прославляємо Тебе, Сину Божий, і молимося до Тебе, зціли наші душі та тіла, щоб у вдячності співали Тобі. Ісусе, лікарю наш небесний, зціли нас рабів Твоїх. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що заради нашого спасіння зійшов на землю і добровільно прийняв хрест і страждання. Щиро дякуємо Тобі за Твою безмежну любов і милосердя. Ми віримо, що Ти завжди поруч з нами, даруєш нам силу, мудрість і благодать. Господи, вдячні ми Тобі за всі благодіяння Твої, які Ти нам подаєш. Дякуємо за наші родини, за хліб насущний, за здоров'я, за Твою опіку в життєвих труднощах і випробуваннях. Милосердний Господи, благослови наші душі миром Твоїм і направ нас на шлях праведності, даруй нам сили в любові до ближнього, у смиренні і покорі перед волею Твоєю. О всесильний і милосердний Господи, дай нам мудрість і терпіння в усьому, що зустрічаємо на своєму шляху. Нехай благодать Твоя завжди супроводжує нас і освячує наші думки, слова і вчинки. За щирою вдячністю і покорою прославляємо Тебе, Господи, і молимося за Твоє милосердя і благодать на віки віків. Амінь.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, у смиренні серця свого я приходжу до Тебе, вклоняючись Твоїй святій волі. О Ісусе, Ти, що зцілював хворих і воскрешав мертвих, прошу Тебе, милосердно зглянься на мої потреби і благання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Зціли мої рани, звільни від болю, обмий мене від гріхів і надай силу, щоб пройти через усі випробування з вірою та надією. О Ісусе, Ти, що даруєш спокій у бурях життя, даруй мені мир у душі моїй, і нехай Твоя благодать буде зі мною завжди. Допоможи мені зберегти віру, навіть у найтемніші часи, щоб я міг бачити Твоє світло, що веде до спасіння. Благослови моїх рідних і близьких, захисти їх від усякого лиха, даруй їм здоров'я, силу і мудрість. Господи, Ти єдиний наш захисник і цілитель, я вірю в Твою всемогутню силу, зглянься на всіх тих, хто страждає від хвороб, тих, хто втратив надію, і тих, хто потребує Твоєї підтримки. Благослови нас, Господи, і зціли наші тіла і душі. Нехай Твоя милість обіймає нас у всіх наших справах, і нехай Твоя любов веде нас по життєвому шляху. О Ісусе, Ти, що приніс себе в жертву заради нашого спасіння, вчини так, щоб моя віра зміцнювалася день від дня. Навчи мене бути вірним і відданим Твоїм заповідям, щоб я міг бути гідним Твого царства. Зміцни моє серце, щоб воно могло любити так, як Ти любиш нас, безумовно і безмежно. Господи Ісусе Христе, я підношу до Тебе свої молитви з повним упованням і вірою. Знаю, що Ти чуєш мене і що Твоя любов безмежна. Допоможи мені зростати у духовному житті, нести Твоє Слово у світ і бути свідком Твоєї благодаті. Зціли нас, Господи, і даруй нам спокій та радість у Твоєму святому імені. Амінь. Господи Боже наш, творче всього видимого і невидимого, величаємо Тебе і славимо за всі милості Твої. Дякуємо Тобі за безмежну любов і благодать, що даруєш нам кожен день. Ти є джерелом нашої радості і надії, смиренно стоячи перед Тобою, приносимо подяку за життя наше, за здоров'я, за родини наші, за кожну мить, що дарована Тобою. Дякуємо Тобі за випробування, що зміцнюють віру нашу, і за радощі, що наповнюють серця наші. Боже всесильний, просимо Тебе, даруй нам мудрість і силу виконувати волю Твою, керуй нашими думками і діями, щоб у всьому прославляти Тебе, даруй мир і благодать всім, хто звертається до Тебе з вірою і надією. Хай буде ім'я Твоє прославлене навіки. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, звертаємося до Тебе з вірою та надією, як Давид у своїх псалмах кликав до Тебе у дні радості та скорботи. Боже, Боже мій, надія моя і захист мій, до Тебе звертаюся в час потреби, просимо Тебе, милосердний, за зцілення від хвороб, які нас обтяжують.
Напишіть імена та прохання в коментарях. Як ти зцілював хворих, сліпих і немічних, так і нині споглянь на нас із милосердям своїм. Господи, не покидай мене в день скорботи моєї, допоможи мені, бо я слабий, зціли мене, бо болять кості мої. Господи, дай нам благодатну поміч у всіх наших потребах, укріпи нашу віру і наповни наші серця надією та миром. Ти моя скеля і твердиня моя, ти ведеш мене заради імені свого. Молимо Тебе, Господи, за зцілення не тільки тілесне, але й духовне. Вили на нас благодать свою, щоб ми могли подолати всі спокуси і труднощі, які стоять на нашому шляху. Благослови душе моя Господа і не забувай всіх благодіянь Його, Він прощає всі беззаконня Твої, зціляє всі недуги Твої. Господи Ісусе, Ти є наше світло і порятунок, просимо Тебе, просвіти наші серця, щоб ми могли слідувати за Тобою з відданістю і любов'ю. Господь моє світло і моє спасіння, кого мені боятися, Господь захист мого життя, кого мені жахатися. Вислухай наші молитви, Господи, і сподоби нас відчути Твою близькість і милосердя. Будь з нами всі дні нашого життя, і нехай Твоя благодать супроводжує нас завжди, бо Ти, Господи, моя надія, Всевишнього Ти обрав за притулок свій. Амінь. О всеблагий і всемилостивий Господи Боже наш, Ти, що царюєш на небесах і землі, послухай молитву смиренного раба Твого, милосердний Отче, поглянь на нас із висоти своєї слави і вили на нас благодать свою, щоб ми могли принести покаяння перед Тобою всій глибині нашого серця. Ти, що прийшов на землю, щоб спасти грішників, очисти наші душі від усякого зла і неправди. Напишіть імена та прохання в коментарях. О святий Господи Ісусе Христе, Ти, що своїм стражданням і воскресінням дарував нам спасіння, помилуй нас грішних і спаси наші душі. О Агнче Божий, що береш гріхи світу, прости нам провини наші, бо ми є недостойні богодіянь Твоїх, але надіємося на милість Твою безмежну. Святий Духу, що зійшов на апостолів у день П'ятидесятниці, наповни наші серця своєю благодаттю, дай нам мудрість і розуміння в кожному нашому ділі, даруй нам силу і натхнення, щоб ми могли йти дорогою праведною, ведучи наших рідних і близьких до Тебе, Господи. Просимо Тебе, Господи, благослови наші родини і захисти їх від усякої біди і небезпеки, пошли нам мир і злагоду, дай здоров'я і зцілення від усіх хвороб. О всемогутній Господи, захисти наших дітей і родичів від усякого зла, керуй нашими діями і рішеннями, щоб ми завжди діяли у відповідності до Твоєї святої волі. Господи, заступися за наших хоробрих захисників України, даруй їм силу і мужність у боротьбі з ворогом. Нехай Твоя небесна армія захищає їх від усякого лиха, а Твоя божественна рука веде їх до перемоги і справедливого миру. О, Пресвята Богородице, моли Бога за нас грішних, покори нас своїм небесним омофором і будь нашою заступницею перед престолом Всевишнього. Твоєму материнському заступництву довіряємо наші молитви і сподівання. Господи наш, Ти є початок і кінець усього, вся наша надія на Тебе. Просимо Тебе, благослови нас у всіх наших справах, Направляй нас на шлях праведний, даруй нам мудрість у прийнятті рішень і допоможи нам перебороти всі труднощі. Молимо Тебе, Господи, збережи нас у своїй благодаті, даруй нам спокій і мир у серці. Хай Твоє святе ім'я завжди буде прославлене у наших молитвах і справах. Віддаємо Тобі, Господи, всю нашу любов і віру і сподіваємося на Твою милість і благословення. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.